А ви знали, що парасолька – це поширений магічний артефакт, який перешкоджає випаданню опадів, поки ви його носите, але здатний викликати затяжну зливу, якщо забудете його вдома. Синові начальника гідрометцентру виповнилося десь тридцять два тридцять п'ять, насправді двадцять вісім років, за відчуттями двадцять три, місцями дощ. На весіллі гості вже дорахували до тисячі, а молодята ніяк не могли розчепити свої брекети. Хочете здивувати чоловіка, зробивши йому приємне, причому не роздягаючись, причому ротом. Просто скажіть: дорогий, у мене тут тисяча гривень зайвих виявилося. Сходи, потуси з друзями, будь ласка. Ще у минулому році. Прощаючись, обидва плакали. Він відлітав у відрядження на вісім днів, вона до мами в Ужгород. Їхня зустріч була не менш ефектною на наступний день на пляжі у Єгипті. Кожна дівчинка мріє про поганого хлопчика, який буде хорошим тільки для неї. Кожен хлопчик мріє про хорошу дівчинку, яка буде поганою лише для нього.